Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти оповідання Льва Толстого «Два товариша». Йшли як-то раз лісом два товариші, і вискочив супроти них ведмідь. Один кинувся навтьоки, видерся на дерево і заховався, а другий залишився на дорозі. Робити йому було нічого. Він упав на землю і удав із себе мертвого. Ведмідь підійшов до нього і почав нюхати. Той і дихати перестав. Ведмідь понюхав йому обличчя, подумав, що він мертвий, і відійшов. Коли ведмідь пішов, хлопець зліз із дерева і сміється. «Ну що, – каже, – ведмідь тобі на вухо говорив? А він сказав мені, що погані ті люди, які в небезпеці від товаришів тікають». Якщо ви уважно слухали, відповісти мені, будь ласка, на запитання. Куди ходили два товариша? Кого вони зустріли? Як себе повів перший хлопчик? А що робив другий? Чому ведмідь не чіпав хлопчика? Що сказав ведмідь хлопчику на вухо? Чи стане соромно хлопчику за свій вчинок? Чому? А що б ви зробили на його місці? Діти, спробуйте самостійно переказати це оповідання.
Вправа "Справжній друг". Яких дітей на картинках можна назвати друзями, а яких ні? Чому? Чому дівчинка плаче? Чи вони друзі? А що робить хлопчик? Як спілкуються між собою хлопчики? Ти бачиш на цій картинці друзів? Діти посміхаються. Чи вони друзі? Кого ти називаєш другом? Чому? Діти, як ви розумієте прислів'я "Справжній друг завжди допоможе"? Поміркуйте, будь ласка. Сподіваюся, вам було сьогодні цікаво. До нової зустрічі!